Давай, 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 хлопці, погнали.
Павло, своїм, Павло. Ззаді, Павло. Давай, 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 давай. Ще, День. Підходим, підходим, Артем. Павло, вище, Павло. Підходим. Деня, підходим, Деня. Артем, підходь вище, Артем, там нікого нема, Артем. Вище грай. Давай, давай, пресуй. Давай, Павло, обережно.
Віддай пас, віддай назад!
Саша, розігруй, Саша. Артем, готовий.
Чесниківський на удар! Та на удар, Артем, підбіжи до Саші! Денис, підбіжи до нього! <clears throat>
Іди!
Та вибий!
Артем, давай, що ти став, Артем? Грай.
Іди, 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 лізь. Ближче! Макс, Макс, вставай! З рукою доганяй! Давай, давай, Макс, нічого.
Спокій, спокій, спокій.
Вище, Саша, вище. Артем. Павло, всі свої, Павло, ззаді. Артем, ззаді. Вова, стали. Деня, зустрічай, Деня.
Добре.
Все, тренер є, хлопці, все, зібрались. Є, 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 все, грай, грай. Сем, Сем, до тренера, Сем, з тої сторони. Сем. А, все, сюди, все.
Все, Шевчук. Пшеничка, не з кроків, бо нема куди вибігти. Мака!
Раз, два! Йо, як то тяжко. Спіши. Давай, ліфти, оп! Ліфти, оп, Месі! Дальня штанга. Пшеничка, дальня штанга. Не спіши, ще ніхто не побіг, ти вже вдарив, Максим. Ти Месі, ти Месі. Неправильно, де ви пішли?
Там, стій, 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 Саш.
Вони грають лопату.
Стоїмо, стій, стій, стій. Артем, вище, Артем. Зліва, Артем. Ззаді. Чистяків.
Вище, Месі, вище! Ярий, якщо близько зустрічає, давай туди.
Він далеко вибиває, Артем.
Давай, Месі, чіпайся, не стій! Контроль. Скок, середина, Макс.
Вище, вище, Артем. Павло, ззаді, Павло.
Середина, Макс! Став!
Удар.
Пас!
Давай, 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 Серий, ще, ще, ще!
Добре, добре, Саша, молодець.
Оборона, Макс.
Павло, Чистяківський є.
Месі, ти!
Саша, відкривайся.
Серий, ноги!
Сильно вперед!
Назад, Месі! Назад, Месі! Страхуй гравця!
Назад.
І!
Підкат!
М'яч відіграв, що е?
Граєм, граєм, м'яч граєм.
Контроль!
Нічого, нічого, добре, Саш.
А головой, Денис! Деня, иди сюда, Деня!
Ваш м'яч, спокійно, батьки, ви що?
Павло, Павло, Павло!
М'яч ваш, виходить один на один людина.
Павло! Иди сюда!
Так, Месі...
Все добре, Дінь, все добре.
Чистяківський справа.
Відпочинь трошки, зараз ще підеш. <coughs>
Зміна?
Середина, Артем! Стань середину. Артем, Нікіта страхуй. Двоє високий з ними грають. Артем, назад, Артем! Саша, трошки сядь, Саш. Вот дай до капітана, Саша, включай.
Пішли, Вадим!
Жорик, зустрічай!
Між лінії, Макс, 2 в 1, стукай! Сам, сам, сам.
Назад, Тадей, куди погнав? Тадей!
І бити, Серий! Назад, Сем! Контроль, Сем! Назад! Між лінії хто? Між лінії хто?
Добре, Тадей, молодець!
Оборона, назад!
Саша, молодець, Саша!
Назад! Назад, Серий, оборона!
Тадейку, то треба бити, Тадей!
Раз, два. А що то за прийом фланг знов?
З ноги! З ноги!
Ти, Серий, ти, Серий!
Тадей, Тадей, назад!
Контроль, Серий, контроль!
Не падаєш! Мазурик грай!
Як веду? Що там пересуд? Дай мені. Назад, назад, назад! Не сам має зустрічати, ви. Хорош, Макс, лишай, лишай, лишай.
Від воріт.
У коридорах дай, не спішіть, перший розтопись зустрічай. За очі.
Ззаді, Тадей!
Зараз, трошки.
Артем, стань вище, Тадей!
За очі заходь, заходь.
Ти стань ззаді! Тадей вище, Тадей!
Серий, лінію тримай.
Зустрічай, Саша! Сделай!
Стой, не захиснику. Я міняй.
Зустрічай, стань!
Серий, проси, Серий. Як веду?
Мазурик, стань!
Як веду? І! Забий!
Та вибий! Ти горе.
Макс, здорово, бий зразу, раз, два, там треба було забивати. Молодчинка.
Куда ти зупиняєш?
Макс, можеш? Давай.
За круг.
Плачь постійно.
Так, Вадим, зустрічай. Серий стоїш, Сем ближче підпирай. Четвертого номера підпирай, Сем. Сем, підпирай!
Ревера.
Денис, нижче грай, нижче, нижче грай.
Стоп, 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 стоп. Серий, дальня штанга. Серий, дальня штанга. Вадим, міняйся з ним. Вадим, Сергію міняйся місцями. Сергію! Не Семену.
Центр, центр, Денис.
Сергію міняйся. Та Сергію міняйся місцями, перейди. А я.
Мазурик, з ким грає?
Ні, на себе, Макс! Суперника веду! Контроль. Чо, здорово. Ще раз лицем відскок на ривку. Ще чуть-чуть кроки лови зустріч.
Зорик, ти що стоїш ззаді?
Закрито воротар.
Да.
Закрито воротар. Закрито воротар. Між лінії сам заходь ти або Макс. Я, Макс, лінія передачі, вершині. Не стій після передачі, кроки роби. Сем, іди, Сем, іди, Сем. Чуть нижче.
Центр, Денис, центр! Буде сильно подавати. Денис, центр. Він подає в центр. Так, в центр поля подасть.
Водим, водим.
Так не знаєш, що робити, дай пас.
Вище, вище, Артем! Артем, вище! Що такі? Ти з ким граєш? Нікого нема.
Просто дальню ножку і за пас. Де мене? Браво, Сем, лінію 2-1 відскок. Браво, Сем, лиши ззаді.
Не кидайся, Деня.
Лазорик, іди сюди, Лазорик. Іди сюди.
Гарно, Семен, супер. Бомба. Постав! Ширина, Серий. Сем, вниз кроки.
Ззаді, Павло. Павло вже.
Воротар, заходь, воротар, Сем, ширина.
Зліва, Артем.
З гравцем, Денис.
Заходь.
Деня, гравцем, Деня.
Контроль. Бити! Добре, але по воротах бити, Сем. Назад, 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 уважно, Макс, ближче до середини, Шевчук.
З ноги! Біжи, Денис!
Добіжи, добіжи, допрацюй. Браво. Макс, хвилинка відпочити, Месі справа. Макар, Пшеничка зліва, Серий до мене, Нічук. Відпочинь теж.
Вибити м'яч.
Хвилинку водичку попити і зараз знову.
Зупини, нам забили.
У коридорах, Месі, заходь в центр, пусти. Не перед суперником.
Ти там не буде.
Я пізно. Макар, низ кроки. Низ кроки, Макар. Месі, лиши ззаді хтось один.
Назад, Артем.
Ай, не треба було вже. Готуйся, вже виходить.
Павлу кидай, Павло є.
Били і зараз знову готуйся. Міняти флангами чи граємо так, як є?
Бровка.
Месі, допрацюй, Месі! Хорош, Лев!
Підходь, Павло, помагай, помагай, Павло.
Ще, ще, Вадим, ще! Макар, ближче, до тебе відіб'ється.
Та ні.
Зліва, зліва, вище, вище.
Макс, можна з ноги, можна, бо зустрічають.
Павло, гравець всередині, Павло.
Месі, проси.
Та всередині, Павло.
Месі, між лінії півобороту, Месі.
Деня, грай, де ти там?
Йди, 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 Вадим. Так, пауза. До мене Семен і до мене Вадим.
Вертайся, Денис, вертайся.
Тако, Месі, напад і Пшеничка ззаді. Пшеничка, Макар ззаді. Заходь до мене ширину, Макар. Молодці, гарно.
Макар, ширина сюди до лінії, Макар! Ширина! Лінію тримай! Ще низ, ще низ копіюй прес. Низ кроки, воротар. От є стіночка. Лишись, Макар, лишись ззаді! Контроль! Раз, два! Хорош, Серий, нічого, браво! Все гарно. Що, Серий? Дуже добре.
Артем, просить м'яч, Артем.
Прес. Ну, надійно, закрито, розворот, боротьба по коридорах.
Артем є.
Ти, до речі, якщо розвертаєш, ти можеш заходити в центр, а не в фланг. Зразу, от Шевчук тоді низ.
Та тікай, Деня, відкривайся, Деня.
Але дивись по ситуації. Хорош, Макс! Швидше, Месі, проси!
Що ви екаєте?
Все, все, спокій, Серий. Спокій. Проси, Макс. В коридорах дивимося, хто середина?
Вище, Деня, вище, тут до тебе просить Деня. Тут вище грають.
Макс, заходь ближче.
Достань, Саша.
Від воріт!
Деня, иди сюда, Деня.
Назад, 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 кроки, Шевчук, назад! Хорош!
Туда, Павло.
Назад, алло!
Тимофійку. Бач, тобі тяжко.
Середина де? Середина де? Серий! Та не спи!
Забрати, Тимофій.
Міняй, міняй, міняй. Ложку пас, Макс, він собі прийме рішення.
Давай, давай, Саш.
Сергій, допрацюй, Сергій, допрацюй, стінка гравець. Хорош, Макс. Не спіши, не спіши, хай трошки віддихає. Сергій, між ліній, Серий, крути головою. Макар, корпус працює, ти передачу даєш, дивишся один бік, Макс, на себе поле.
Зустрічай, зустрічай, Артем. Зустрічаєш, Артем, не кидайся. Добре.
Чоп! Чоп, Макс! Хорош! Браво, Макс!
Саша, иди сюда, Саша.
Месі, давай живіше, забирай м'яч, активніше трошки, Макс. Давай, голодний до м'яча маєш бути, буде сходити. Воробей. Закрити пас, вижимай. Макар, ближче підпирай, Макар. Рукою. Рукою. Суперника захищай. Макар, не м'яч захищає, суперника страхуй.
Павло, иди сюда, Павло, Павло. Тут на захисті грає.
Уважно кутовий, Макар. Макс, ноги збираємо. Серий, кутовий, не спи. Месі, ноги, Месі. Макс, заряди ноги, не стій на рівних, бо не встигнеш Макс! Месі, пси! Макс, ближче до середини. На себе!
Тимофій, тобі пас є, Тимофій.
Хорош! Де мінятися, пацани?
Я не граю, що я забігаю.
Міняй. Шевчук, Німчук знову до мене відпочиває, молодці. Вставай ззаді раз, Вадим напад, Пшеничка зліва, Месі справа. Давай, нам треба, щоб ви свіженькі були, щоб поїхали. Ходи. Молодці, супер.
А я ще вийду.
Все. Якщо ще лишиться час. Якщо лишиться час, 2 хвилини буде. Молодці, супер. Дуже добре. Ви грали за 16 теж?
Ні, я не грала, це не навіть ні на одну секунду. На мене випустили.
Часу.
Там травмувало така за шию галстук.
Вадим вище і шукай. Вадим, відкривайся, крути головою, шукай вільний простір. Не просто стій. Месі, за очі, за очі. Там як веду. Месі, стінка 2-1. Закрито воротар. Ой-ой-ой. Месі, лінію тримай. Чекай. І бити! Вже пізно. А він же мав бити давно. Вадим чуть швидше мав бити, Вадим. Давай, давай, ще, ближче, Месі, ближче! Ближче, Марк! Хорош, Макс, це професор мені підказав. Макар, крути головою до прийому.